Ми споживаємо російський газ.
У Нафтогазу є комерційні стосунки з «Газпромом».
Путін всіх скупив.
Ну, домінування холодильнику ніхто не відміняв.
Та, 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 та. Нарешті доля країни в надійних руках.
Врівноважує.
Ахметов, Коломойський, Злочевський.
В березні про ембарго на нафту взагалі ніхто не хотів, навіть думати ніхто не хотів.
Навіть не йшлося.
Нічого, змогли. Ми не можемо відмовитись від російських енергоносіїв. Це буде несправедливо по відношенню до наших громадян. Росіяни надійні постачальники, і ми будемо продовжувати а, з ними всі бізнес-відносини, незважаючи ні на що.
Практика концтаборів – це ефективна практика, і ми, вона надійна, вона себе зарекомендувала, вона ефективна, і ми не будемо відмовлятися від неї.
Абсолютно. Абсолютно. І чому ми маємо страждати?
Неомарці, так, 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 так. Цікаво, як буде китайською «денег нет, но вы держитесь». Ем, кажуть, що якщо раптом щось станеться на Запорізькій АЕС, то це буде гірше, ніж Чорнобиль.
В десять разів. Весь світ є заручником фактично.